2 роки тому в Врадіївці працівники міліції зґвалтували і знущалися фізично над жінкою. По визначенню, це наші слуги знущалися над своїм народом. Сьогодні у Гайвороні знову працівники міліції знову на сексуальному підґрунті знущалися і задушили жінку. Наші слуги продовжують нас, господарів, гвалтувати і знищувати фізично. Ми, громадяни, господарі і власники своєї землі, своєї держави і Богом і свого життя, йдемо ходою на Київ з Гайворона. Ми виходимо в понеділок, 7 вересня, а 18 вересня ми прийдемо сюди, на Майдан, о 18 годині, щоб виставити наші вимоги до наших керманичів. А вимоги такі: відставка міністра внутрішніх справ Авакова, переатестація всіх міліціянтів, прокурорів і суддів за участю громади і з останнім словом за громадою, і звільнення всіх політв'язнів, в тому числі і новітніх, в першу чергу новітніх політв'язнів, людей з Майдану. Цього разу ми йдемо не самі, ми йдемо разом з Небесною Сотнею, перед якими маємо неоплатний борг за те, що робиться в країні. Вони поклали своє життя, щоб ми будували країну процвітання, а ми продовжуємо жити в країні виживання. Всі натяки на те, що війна, що Путін, що хтось нам не допомагає, це все, вибачте, не працює, це все розкажете комусь іншому. Ми, громадяни, прекрасно усвідомлюємо, що нація, яка звільняється сама, стає вільною, як сказала наша велика Леся Українка. І ми йдемо на Київ для того, щоб відстояти свої права, права господаря, визначати, як нам жити і будувати цю країну. Слава Україні!
Героям слава!